Вулиця дев'ятого січня поряд із тещиним язиком. Під час дощу тут ще важче дихати через сморід. Горить сміттєзвалище. Вітер несе в бік житлових будинків таку куряву, що люди ховаються в домівках із зачиненими вікнами. Дорослі й діти скаржаться на погане самопочуття.
Мы с детьми не гуляем на улице, потому что ужасный запах. Мы не можем проветривать, не имеем возможности проветривать помещение. То есть постоянный кашель, постоянная б- головная боль и у взрослых, и у детей. Сейчас воняет?
Сейчас воняет.
Відходи звозять сюди вантажівками, але хто це робить і хто власник приватної садиби, мешканці не знають.
Мы видели эти КАМАЗы, которые сюда съезжали с мусором. Что сюда свозили? Судя по запаху, который сейчас идет даже в дождь, э, там что-то страшное в этой свалке. И она горит э, по принципу торфяников под землей.
Джерело займання, кажуть місцеві, на глибині з кількадесят метрів. Люди на свій страх і ризик навіть спустились по мотузці униз звалища, але загасити осередок не вдалося.
Очень опасно. Очень. Мы друг друга держали. Очень опасно. А там доски, там какие-то лампы, какие-то шприцы. Хотели затушить как получше, но у нас почти не получилось ничего.
Після дощів і снігу, коли земля підсохла, схил обвалився. Димова завіса зникла, але через шпарини у землі все одно проривається сморід.
Это может даже и тысячные, уже нет того, что было э, в ноябре, в декабре, в январе, когда был пик всего этого горения. Ну а сейчас вот, как вы видите, э, в трещинах, в развалинах здесь небольшой запах, э, дым идет, и он тоже как бы дает запах.
Із потеплінням і подальшою літньою спекою займання може відновитись, кажуть місцеві. Найбільше переживають за власне здоров'я.
Мы очень боимся последствий, мы боимся того, что тут нечем дышать и м, какие заболевания могут быть вот у жильцов, которые на этой улице живут.
Притягти до відповідальності за стихійне сміттєзвалище, яке не підлягає прибиранню, нікого, бо власника цієї території просто немає, повідомило міськраді. Першочергово треба обмежити доступ для завезення нового сміття. А усі пропозиції дістати з джерела загоряння і залити водою фахівці відкидають.
Власник цієї території невідомий. На території будь-яких сміттєзвалищ розкопувати шар сміття не можна, саме через виділення невідомих хімічних сполук. Гасіння має відбуватися шляхом захоронення зверху засипкою додаткового шару ґрунту.
Сміттєзвалище – це відоме ще з радянських часів. З року в рік воно ширилось. Були відповідні інженерні вирішення цієї проблеми. А потім дивним чином втрачалась документація. На сьогодні ж заспокоюють в управлінні, проект рекультивації є. Він передбачає і протизсувні роботи також. Тож справа за коштами, які ще потрібно знайти.
На сьогоднішній день просто необхідно виконати ну, низку суто адміністративних кроків. Це уточнення сум, це кілька мільйонів гривень необхідно виділяти і приймати рішення про те, це буде муніципальний проект рекультивації чи буде залучений приватний інвестор.
Вирішення проблеми прискориться, запевняє посадовець, якщо пробурити свердловину і через неї залити водою джерело займання. У міськраді готові співпрацювати з усіма зацікавленими службами. Але в рятувальників Де Ес Ен Ес, які на цьому сміттєзвалищі раніше гасили загоряння, відповідної спецтехніки немає.
Якщо буде спецтехніка, звісно, ми будемо намагатися зробити все можливе для того, щоб цю пожежу ліквідувати. Проте бурильної техніки у служби порятунку немає. Це потрібна спеціальна техніка, яку нам, ми сподіваємось, допоможуть компетентні органи, яких вона є в наявності.
А місцевим жителям нічого не залишається, як спостерігати за джерелом займання. Воно наче вулкан, заснуло, але може прокинутись будь-якого дня. Євген Коптів, Олександр Дубина, Антон Філіп. Новини одинадцятого каналу.